З проблемами до мера. Очільник Кам'янського провів черговий прийом громадян та прийняв звіт про виконання попередніх звернень. Чи змогли сьогодні кам'янчани тимчасово змінити та придбати стартові пакети іншого мобільного оператора? Колеги проводили рейд магазинами. З дитинства у тележурналістиці. Покажемо, як в 11-му ліцеї діти опановують професію ведучих та створюють новини на двох мовах. Новини Кам'янського до вашої уваги. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з інформації про атаку ворога на Дніпропетровську область. Вночі окупанти двічі били по Нікополю зі ствольної артилерії. Випустили більше півдесятка снарядів. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. В інших громадах області ніч пройшла без обстрілів. Натомість активно били по столиці. О 3-й ранку противник завдав ракетного удару. Усі 10 цілей збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. В результаті нічної атаки ворога постраждали 53 людини. Також уражено Одеську, Херсонську, Сумську, Харківську та Запорізьку області, повідомив оперативний ЗСУ. 12 грудня міський голова Кам'янського провів черговий прийом мешканців. Розглядали звернення колегіально разом з керівниками комунальних служб та управлінь міста. Більш подробиць далі у сюжеті.
Щомісяця кам'янчани мають змогу особисто звернутися до очільника міста за допомогою у вирішенні різноманітних питань – від житлово-комунальних негараздів до забезпечення дровами та надання матеріальної допомоги.
Приходила по питанню надання матеріальної допомоги для мого рідного брата. В нього немає правої кінцівки ножки і стався інсульт. На ліки уходить дуже багато коштів. Дякую дуже меру, що він відгукнувся і сказав, що допоможе.
З проханням встановити флагшток на місці демонтованої розливайки звернувся мешканець проспекту Ювілейного.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу за сприяння, за демонтаж, котрий нам не давала ця споруда нам спокою і міра біля нашого будинку.
Також серед порушених питань ремонти м'яких та шиферних покрівель, обрізка аварійних дерев, ремонт тротуару, вирішення питань з централізованим опаленням, врегулювання спірної ситуації, яка виникла між мешканцями багатоквартирного будинку стосовно паркування авто у дворі та інші. Також на прохання однієї з військових частин місто допоможе вирішити питання завезення шлаку.
Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди звертались з різних питань. По кожному зверненню я надав відповідні доручення. Найближчим часом вони всі будуть вирішені. Я тримаю виконання кожного звернення на особистому контролі.
Так, вже опрацьовано та виконано усі звернення з попереднього прийому. На прохання мешканця будинку по проспекту Металургів у під'їзді чоловіка встановили пандус для хворої дитини.
У дворі іншого заявника була виконана обрізка дерев. Також комунальники полагодили покрівлю заявниці, що мешкає по вулиці Сачко, 5, та виконали інші заявки.
Ворожі обстріли, бюджет Дніпропетровщини та здобутки наших аграріїв. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації підбили підсумки минулого тижня. Розповіли про те, що на часі, та коротко озвучили результати групи «Прозорість та звітність», нещодавно створеної в області. Підсумки тижня підбивав перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Почнемо з основного. Минулого тижня на сесії обласної ради був прийнятий бюджет Дніпропетровщини 2024.
Над ним обласна військова адміністрація з відповідними департаментами працювали декілька місяців. Загалом кошторис складе 8,6 мільярдів гривень. Він збалансований за доходами та видатками. Враховує утримання як держустанов, так і збереження соцвиплат. Також приділили увагу викликам воєнного часу. Це підтримка опору російської агресії. Важливо, що робота по бюджету проводиться вчасно. Це означає, що наступного року без зволікань ми будемо спрямовувати кошти за необхідними напрямками.
У продовження теми коштів зупинився заступник начальника ОВА і на діяльності робочої групи «Прозорість та звітність». Минулого тижня група провела засідання, де звернула увагу на кілька недоречних закупівель.
Наприклад, розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання. Там тендер виграла на майже 11 мільйонів компанія, яка в своєму штаті мала тільки одного директора і зареєстрована була тільки 2 місяці по тому. Це викликало неабияке запитання у всіх членів робочої групи.
Завдання групи, зазначають в ОВА, відпрацьовувати сумнівні аукціони, контролювати витрати обласних підприємств та органів місцевого самоврядування.
Завдячуючи чому ми можемо раціонально відпрацьовувати кошти і направляти їх на оборону.
Зі здобутків результати збору врожаю. Цьогоріч аграрії Дніпропетровщини намолотили 3,6 мільйонів тонн зернових і зернобобових.
Це досить непоганий результат, тому що ми ще зібрали понад 380 тисяч тонн ріпаку, також овочі 600 тисяч тонн картоплі, більш ніж 805 тисяч тонн овочів. Крім того, отримали 65 тисяч тонн баштанних. Завершили посівну кампанію, озимих зернових засіяли майже 545 тисяч гектарів. Озимого ріпаку більше ніж 125 тисяч гектарів.
Серед інших вагомих подій минулого тижня відзначили і Міжнародний молодіжний форум «Державотворець дії заради майбутнього».
Понад 600 учасників, які були зареєстровані, багато поважних, потужних спікерів своїм досвідом ділилися з хлопцями і дівчатами, нашою молоддю, досить потужні менеджери і топ-посадовці, які на своєму прикладі розказували і показували, Які можливості відкрити для них вже зараз.
І наостанок про протидію ворожим нападам. За даними ОВА, протягом минулого тижня оборонці неба знищили над Дніпропетровською областю понад 10 ворожих цілей, ракет та безпілотників.
На початку грудня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. У Кам'янському, крім професійних ТБ та радіо, над створенням аудіовізуальних новин працюють і діти, опановуючи професію у шкільних гуртках. Нещодавно до нашої студії учні ліцею номер 11 приходили на пізнавальну екскурсію. Тепер мої колеги завітали подивитися, як облаштували ТБ у стінах ліцею. Ще з 2019 року у ліцеї номер 11 з'явилось дитяче телебачення, де учні змогли розкрити свої здібності та стати наймолодшими телеведучими у нас в місті. Як з'явилась ідея телебачення у школі, дивіться прямо зараз.
У нас виникла ідея з творчим колективом створювати відеопроєкти, і ми паралельно вели час новин і новини місяця, де діти були в ролі ведучих, в ролі журналістів. Ми ставили плани на майбутнє, ми обговорювали проєкти, які випускались.
Гурток був на грані закриття, коли у наше життя прийшов карантин та з'явилось дистанційне навчання. Та куратор гуртка знайшов вихід.
В цей період я знаходив старі відеозаписи, оцифровував і виставляв під новинами літопис нашої школи.
В цьому році з новим творчим колективом на базі ліцею від будинку творчості та юнацтва з'явилась можливість відновити гурток медіа. За осінній період активної праці гурток вже має декілька цікавих проєктів: новини ліцею на українській та англійській мові, емоції дня, громадська думка та інші. Так учні ліцею діляться своїм враженням та вмінням на широкому екрані.
Мені дуже подобається, цікаво, це зараз якраз популярно.
Цікава професія, і завжди розмовляєш з новими людьми, і маєш дуже цікавих колег, з якими можна поговорити.
Улюбленою програмою серед школярів стало інтерв'ю, де молода журналістка задає запитання учням. Вони вільно відповідають, легко переходячи з української мови на англійську, з німецької на французьку. Ця програма сприяє глибокому вивченню мов та розвиває комунікативні навички дітей.
Ми працюємо, у нас поглиблене вивчення 5 разів на тиждень, вони вчать з першого класу. А ці учні є переможці олімпіад.
Діти-монтажери показували, як вони монтували відео в програмі Pinnacle, створюючи неперевершені програми, які можна переглянути на сайті, сторінці Facebook ліцею та Ютубі. У ліцеї також проводять позашкільні тренінги для дітей різного віку з теми медіаграмотності, використовуючи матеріали україно-польського проєкту «Класна школа».
Ми сьогодні навчаємо дітей, як писати пост, як писати коментар, Які особливі правила, хочемо звернути увагу на академічну доброчесність.
Гурток медіатворчості дає можливості для розвитку та самовираження дітей. Один з практичних результатів є участь ліцеїстки у міському проєкті «Бюджет участі діти». Про мету, участь та перемогу розповідає Софія.
Ми закупимо техніку і зможемо випускати набагато більше випусків, ніж зараз, і всі зможуть дізнатися про новини нашої ліцею, що в нас тут відбувається. Ми з нашою командою горимо цією справою і сподіваємося, що все вийде.
Таким чином, гурток медіатворчості в ліцеї номер 11 став справжнім майданчиком для творчого росту та самовираження дітей. І завдяки їхнім старанням вони не тільки розширюють свої мовні можливості, але й активно взаємодіють з громадою через участь у проєктах. Завдяки підтримки оточуючих діти навчаються та пізнають нові професії в ранньому віці.
Дуже подобається, тому що я дуже соціальна людина, і особисто для мене дуже важливо знати, що відбувається у моєму ліцеї, що відбувається у ліцеях інших нашого міста, і мені дуже цікаво.
Бути українцем – це доля воїна. За свою мову, за незалежність, за енергію. А тепер і битва за зв'язок. 12 грудня нація отримала новий виклик – відключення національного мобільного оператора «Київстар». 20 мільйонів абонентів опинилися поза зоною досяжності. Щоб бути на зв'язку з рідними, люди вимушені переходити на інших операторів. Створюються величезні черги та дефіцит стартових пакетів. Володимир Кравченко вийшов на шлях воїна у пошуках стартового пакету.
Для мене, як і для інших абонентів Київстару, 12 число стало новим випробуванням. Спочатку було відчуття, що ми повернулися на 20 років тому, коли були домашні телефони. Бо фраза «будеш вдома, подзвони» знову набула неабиякої популярності, адже у багатьох залишається домашній інтернет, щоб можна було дзвонити через соціальні мережі. Ну а кому не пощастило, як і мені, штурмують магазини. Пішов і я штурмувати, де можна придбати хоч якийсь стартовий пакет і бути на зв'язочку.
Перше, куди ми пішли, це магазин гаджетів. Там нам відповіли, що...
Скажіть, чи є зараз? Ніяких нема, так?
У кіоску ситуація критична. Продавчиня каже, стартові пакети цього дня у попиті навіть обійшли цигарки.
Найпопулярніше місто де? Там, де і вони продаються просто на вулиці. Будемо дізнаватись. Доброго дня. Я бачу, що у вас стартових пакетів немає. Скажіть, а часто питають взагалі про них сьогодні?
Сегодня через каждые 3 минуты у меня уже язык.
А у магазині у будинку побуту велолюдно. Черга стоїть за пакетами Лайф.
Цікавий форматик. Що, ціна піднялася?
Вчера по 40 гривен продавали, а сегодня он 150, 180. Уже тариф, ну, есть.
Минимально.
А якщо ж говорити про поновлення роботи оператора зв'язку, яким користуються 24 мільйони українців, то в останній оприлюдненій Київстаром інформації йдеться, що спеціалісти компанії частково відновили роботу послуг фіксованого зв'язку, працюють над відновленням інших послуг і зроблять все можливе, аби остаточно завершити роботу протягом 13 грудня 2023 року. Зазначають, що відновлення сервісів може відбуватись поступово. Також наголосили, що абонентська інформація та персональні дані у безпеці. Системи, у яких ці дані зберігалися, не постраждали від хакерської атаки.
Наприкінці випуску поговоримо про погоду на 14 грудня. Вночі нам передають +1, вдень до 7 градусів тепла. Буде хмарно, протягом дня можливі опади і сніг, і дощ. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. Це всі новини на цю добу. До нового року залишилось 18 днів. Плекайте мрію краще та плануйте свята. Все буде добре. З вами був Володимир Кремінь. До завтра.